Ну, районна програма відпочинку та оздоровлення дітей розроблена на період з 2014 до 2018 року. Щороку здійснюється контроль за виконанням даної програми. Якщо проаналізувати виконання програми за 2014 рік, то згідно з рішенням колегії районної державної адміністрації, Координаційної ради з питань оздоровлення, ми планували оздоровити не менше 96% дітей. Таким чином, проаналізувавши фактичний стан оздоровлення у минулому році, ми всіма оздоровчими заходами охопили 96,5% дітей, ну, практично там, на 0,5% більше, ніж планувалося. Щодо фінансового забезпечення програми, то середній районний показник використання коштів на одну дитину становить у нас 1357 гривень. Програма у фінансовому еквіваленті виконана в повному обсязі. Єдине, що за рахунок районного бюджету ми забезпечили путівками дітей у заміські табори лише на 90 гривень, коли в програмі було заплановано 200 гривень. Проте ці заходи були компенсовані іншими витратами з районного бюджету, за рахунок батьківських та спонсорських коштів. В цілому програма виконана повністю.
Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято.
З метою реалізації основних напрямків державної політики щодо соціального захисту дітей в Лозівському районі, на виконання заходів програми відділами та структурними підрозділами райдержадміністрації, причетними до роботи з дітьми, ведеться відповідна робота. З метою своєчасного виявлення дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, безпритульних дітей та тих, які ухиляються від навчання, проводяться профілактичні заходи, а саме діти вулиці, ринок, вокзал, спільно із відділом чи сектором кримінальної міліції в справах дітей і іншими структурними підрозділами Лозівської райдержадміністрації. Впродовж 4 місяців 2015 року проведено по території району 28 профілактичних рейдів.
Під час проведення рейдів, участі у загальношкільних батьківських зборах з неповнолітніми та їх батьками проводиться індивідуальна профілактична робота з метою попередження вживання дітьми алкоголю, наркотиків, тютюну, запобігання здійсненню правопорушень та злочинів. Систематично ведеться робота щодо залучення підлітків, схильних до правопорушень, до гурткової роботи та спортивних секцій. Одним із основних напрямків роботи служби у справах дітей є посилення роботи із сім'ями, які перебувають в складних життєвих обставинах. Основну увагу зосереджено на своєчасному виявленні таких сімей. На обліку служби у справах дітей перебуває 45 дітей, які опинились в складних життєвих обставинах з 17 сімей в зв'язку з неналежним виконанням батьками батьківських обов'язків. В рамках рейдів «Діти вулиця» проводиться обстеження матеріально-побутових умов проживання дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, схильних до здійснення правопорушень, сімей опікунів-піклувальників, прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Протягом 4 місяців поточного року проведено 36 обстежень умов проживання дітей. З метою недопущення бродяжництва серед учнів управлінням освіти, молоді та спорту і службою у справах дітей райдержадміністрації ведеться контроль за своєчасністю виявлення закладами освіти причин відсутності дитини в школі. Проводяться профілактичні бесіди в навчальних закладах, індивідуальна робота, розповсюджуються буклети серед неповнолітніх, так і робота проводиться серед їх батьків. На обліку служби в справах дітей перебуває 71 дитина-сирота та позбавлена батьківського піклування. З них четверо дітей виховуються в державних закладах, всі інші діти знаходяться в сімейних формах виховання, що становить 94% від загальної кількості дітей, які перебувають на обліку дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. На території Лозівського району проживає 45 сімей опікунів-піклувальників, в яких виховується 56 дітей. Упродовж 4 місяців року отримали статус двоє дітей. З них одна усиновлена, одна влаштована до державного закладу за медичними показниками. З метою забезпечення права дитини, яка отримала статус дитини-сироти чи позбавленої батьківського піклування на сімейне виховання, службою у справах дітей спільно з органами опіки піклування сільських і селищних рад, Лозівським районним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді постійно ведеться робота щодо розвитку мережі сімейних форм виховання. В районі функціонує 9 прийомних сімей, в яких виховується 18 дітей, та 5 дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується 33 дитини. У 2015 році дві особи вибули з дитячого будинку сімейного типу у зв'язку зі шлюбом.
Постійно ведеться робота щодо пропаганди національного усиновлення. В результаті на обліку служби перебуває одне подружжя, кандидати в усиновлювачі. Питання соціального і правового захисту дітей, проведення заходів щодо подолання дитячої бездоглядності і безпритульності систематично висвітлюється в засобах масової інформації, а також на сайті райдержадміністрації. Дана програма фінансується. В 2014 році на виконання заходів програми виділялось 10 тисяч гривень, які були використані в повному обсязі. На 2015 рік теж заплановано, виділено 10 тисяч. Дана програма виконується і надалі до 2016 року.
Програмою зайнятості населення Лозівського району на період до 2017 року передбачено створити в районі в 2014 році 236 нових робочих місць. Річне завдання виконано 100%, в тому числі 51 робоче місце у юридичних осіб, 148 у підприємців, 37 для фізичних осіб-підприємців. Комісією райдержадміністрації з легалізації робочих місць здійснено 96 обстежень, зафіксовано 15 тіньових робочих місць. Легалізовано 10 робочих місць шляхом укладання трудових договорів. Матеріали 5 обстежень направлено до міжрайонної прокуратури та територіальної інспекції. Для вирішення питань легалізації робочих місць та поширення інформації було проведено 137 семінарів, в яких прийняло участь 1374 роботодавців регіону. Так, влаштовано 1295 безробітних мешканців району. За направленням служби зайнятості проходили навчання 983 особи, з них 425 безробітні мешканці регіону. В 2015 році вже створено 82 робочих місця або 38% до річного завдання. Рішеннями органів місцевого самоврядування на 2015 рік з місцевих бюджетів виділено 225 тисяч гривень для організації проведення громадських робіт. На 1.6.2015 року освоєно 85 тисяч гривень або 38%. Ну, основне все.
Спасибо. Уважаемые депутаты, есть запитання? Нема. Цифры озвучены. У кого какие, если даже возникнут вопросы в рабочем порядке, всегда можете обратиться к Юрию Юрьевичу за разъяснением. Какие будут пропозиции? В целом. Кто за то, чтобы данный проект решения принять в целом, прошу голосовать. Кто против? Утримався. Дякую, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Лозівського району. Уважаемые депутаты, доповідає Юрий Юрьевич, я скажу в двух словах, также мы рассмотрели, это увеличение с доброго согласия сельских рад финансирования данной программы. Все правильно? Так?
Да, дякую.
Да. На комиссии рассматривали данное питание, затвердили. Будет у кого какие запитання? Сельские рады не против? Не против. Кто за то, чтобы данный проект решения принять в целом? Прошу голосовать. Кто против? Утримався. Дякую, рішення прийнято.
Рішенням районної ради від 25 березня 2015 року було затверджено районну програму поводження з твердими побутовими відходами, заходами якої, зокрема, передбачено придбання сміттєвозів, бульдозерів, контейнерів на протязі 15-17 років. Зважаючи на обмеженість коштів районного бюджету, але враховуючи необхідність поновлення автомобільного парку, що обслуговує населення та надає послуги видалення твердих побутових відходів, винайдена можливість проведення капітального ремонту та модернізації автомобіля марки АСЧ ГАЗ-3307, який знаходиться в оперативному управлінні КП «Тепловодосервіс» Лозівської районної ради та є власністю Краснопавлівської територіальної громади на автомобіль «Сміттєвоз».
Не буде заперечень? Кто за то, чтобы данный проект решения принять в целом? Прошу голосовать. Кто против? Дякую, рішення прийнято.
За перший квартал 2015 року районний бюджет <clears throat> загального фонду без урахування трансфертів виконано на 107,9% при плані 3 мільйона 889,7 тисяч гривень, фактично надійшло 4 мільйона 197,2 тисячі гривень. Перевиконання становить 307,5 тисяч гривень. Основним джерелом наповнення доходної частини районного бюджету є податок на збір на доходи фізичних осіб. Планове завдання по податку на доходи фізичних осіб виконано на 107,9%. По іншим надходженням надійшло 4,8 тисяч гривень. Станом на 1 квітня поточного року заборгованість по місцевим бюджетам становить 1 мільйон 177,7 тисяч гривень. Найбільші суми податкового боргу без банкрутів та пені до місцевого бюджету мають місцеві платники податків. ДП «Конярство України» 1 мільйон 11,1 тисяч гривень. З них податок на доходи фізичних осіб 996,6 тисяч гривень та збір фіксований сільськогосподарський податок 14,5 тисяч гривень. І КП «Орільське» 6,2 тисячі гривень, з яких податок на прибуток 3 тисячі гривень і плата за землю 3,2 тисячі гривень. Доходну частину перевиконано на 7,9% від запланованого.
А видаткова частина з районного бюджету виконана лише на 76,6%. Кошти, використані в звітному періоді, в основному спрямовувались на заробітну плату 12,5 мільйонів, на оплату медикаментів 168 тисяч, на харчування 230 тисяч, на оплату спожитих енергоносіїв 2,9 мільйони і на інші невідкладні видатки 678 тисяч. Пропонуємо збільшити доходну і видаткову частину загального фонду районного бюджету за рахунок надходження субвенцій з обласного бюджету на відшкодування вартості препаратів інсуліну для хворих на цукровий та нецукровий діабет в сумі 170 тисяч, за рахунок субвенцій з міського бюджету міста Лозова на фінансування комунального закладу охорони здоров'я Лозівська центральна районна лікарня за рахунок медичної субвенції з державного бюджету в сумі 184,3 тисячі гривень. Також за рахунок інших субвенцій сільських бюджетів, які надійшли на утримання штатних одиниць районного центру соціальних служб дітей, сім'ї та молоді, територіального центру соціального обслуговування на оплату енергоносіїв, на виконання спільних районних програм, на проведення оздоровчої кампанії, а також на забезпечення паливно-мастильними матеріалами для шкільного автобусу Шатівського НВК, на заміну віконних блоків Яковлівського НВК, на поточний ремонт покрівлі Артільного НВК, на придбання бензину для амбулаторії загальної сімейної практики медицини для села Царедарівка, на придбання запасних частин матеріалів для обслуговування шкільного автобусу і на поточний ремонт покрівлі Бунаківського НВК. Також проведено перерозподіл загального фонду, в тому числі для усунення порушень, яке було виявлено в ході планової перевірки фінансово-господарської діяльності та стану збереження майна управлінням освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації, яке проводилось, зменшити ліміти асигнування на суму 89,1 тисячу гривень і згідно листа Лозівської центральної районної лікарні збільшити ліміти відповідно на 89,1 тисячу гривень для закупівлі тест-систем для проведення обстежень осіб, які направляються на військову службу під час мобілізації, це 30 тисяч гривень, і на оплату за тепло в сумі 59,1 тисяч гривень. Також зменшити обсяги орієнтовного фінансування на 2015 рік по деяким програмам. Це програма розвитку інформаційного простору Лозівського району, програма збереження архівних документів господарської діяльності. І згідно збільшити лімітні асигнування Згідно листа управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації на програму на заходи з оздоровлення та відпочинку дітей і згідно листа Центру первинної медико-санітарної допомоги на заробітну плату. Також збільшується видаткова частина спеціального фонду районного бюджету за рахунок субвенції, яка надійшла від Шатовської сільської ради на придбання твердопаливного котла для амбулаторії сімейної практики медицини села Олександрівка. І проводиться перерозподіл в спеціальному фонді, в тому числі в зв'язку з внесенням змін до районної програми поводження з твердими побутовими відходами на 15-17 роки зменшуються лімітні асигнування, які виділялися з початку року на придбання сміттєвоза з Орільської селищної ради, і збільшуються лімітні асигнування Краснопавлівській селищній раді на проведення капітального ремонту та модернізацію автомобіля марки АСЧ ГАЗ-33307 на автомобіль сміттєвоз. По загальній сумі 308 160 тисяч гривень.
Уважаемые депутаты, питання, винесені на розгляд 54-ї сесії районної ради, розглянуті. Є зауваження? Доповнення? Нема. Прошу 54-ю сесію районної ради считать закрытой.